Росіяни тиснуть на Авдіївському напрямку, ймовірно, просунулися в районі Донецька та Вербового. Сили оборони взяли в полон три десятки окупантів і спалили черговий російський сонцепьок. Комітет Верховної Ради розглядає реєстр військового обліку і прогнозує суттєву зміну окремих норм урядового законопроєкту. Міноборони розриває договори з компаніями Гринкевича, якому закидають збагачення на харчах і одязі для зе ес у та спробу дати слідчим хабар. Російська влада утримує цивільних українців без звинувачень, розслідування, суду та доступу до адвокатів. Угорщина погодиться зняти вето на допомогу Україні від ЄС за однієї умови. Війна за Тайвань між США та Китаєм може коштувати близько десяти відсотків світового В В П. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події шістсот вісімдесят п'ятого дня Великої війни. Минулої доби росіяни атакували на сімох напрямках, найбільше на Авдіївському. Захисникам здебільшого вдалося втримати наступ. Аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що російські війська підтвердили просування в районі Донецька та Вербового. Зокрема, на східну околицю Георгіївки, це шість кілометрів на захід від Донецька. Російський військовий блогер заявив, що через ожеледицю на запорізькому напрямку російські війська можуть дістатися до своїх позицій лише на броньованій гусеничній техніці. Окупанти також кажуть, що погані погодні умови заважають обом сторонам використовувати безпілотники для коригування артилерійського вогню. При цьому силам оборони вдалося спалити чергову важку вогнеметну систему ворога «Сонцепьок». Під час ведення розвідки на південному напрямку екіпаж сімдесят третього морського центру сил спеціальних операцій виявив замасковану під кронами дерев систему. Оператори визначили координати та навели по ній «Хаймарс». «Сонцепьок» було знищено вщент. За інформацією Центру «Український спротив», станом на грудень минулого року в Україні перебувало понад чотириста п'ятдесят тисяч російських військових. Ймовірно, така кількість актуальна і на сьогоднішній день. До слова, Сили оборони за останні три дні лише на Таврійському напрямку взяли в полон майже тридцять російських солдатів. Ми продовжуємо збір для захисників у цьому кутку. Це ку ар-код і монобанка для штурмовиків окремої штурмової бригади сорок вісім імені Номана Челебіджихана, які перебувають на південному напрямку. Збираємо на міномети. Долучайтеся до збору. Внаслідок вчорашньої російської масованої атаки постраждало вже сорок п'ять людей. Відомо також про чотирьох загиблих. Тим часом і кількість загиблих у Києві через ракетну атаку двадцять дев'ятого грудня зросла до тридцяти трьох людей. А ще рятувальники Де Ес Ен Ес завершили роботи на місцях російських обстрілів у Покровському районі Донецької області. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко говорить, що наразі вдалося встановити п'ятьох жертв. Упізнано трьох загиблих з села Рівне, трирічну дівчинку, її тата і маму, тридцяти двох та тридцяти років. У Покровську встановлено тридцятичотирирічного чоловіка та тридцятисемирічну жінку. Очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін повідомив, що на місці атаки знайдено понад сто фрагментів людських тіл. За попередньою інформацією, кількість жертв незмінна – одинадцять загиблих і десять поранених. Однак остаточні цифри будуть встановлені після відповідної експертизи. На Білгородщині в Росії останнім часом неспокійно. Щось постійно летить, вибухає, падає. Зокрема, і вчора ввечері там лунали вибухи. У ворожому Міноборони писали, що начебто збили десять реактивних снарядів. Тож звідти організованими групами збираються вивезти дітей через те, що, цитую, переживання батьків досить велике. За словами губернатора Білгородської області, дітей приймуть у Воронізькій, Ярославській, Калузькій та Тамбовській, Липецькій, Тульській та Пензенській областях. А сьогодні вдень безпілотники атакували нафтобазу в місті Орел. За словами місцевого губернатора, троє осіб постраждали. Російські телеграм-канали заявляють, що один дрон врізався в порожній резервуар на території нафтобази, другий атакував Орел-Енерго. На місці почалася пожежа. Тим часом з'явилося фото вибухових пристроїв, закріплених на цистернах поїзда, який вчора зупинили в Росії у Нижньому Тагілі після того, як прозвучав хлопок. За інформацією місцевих журналістів, вибухових пристроїв було кілька. На одній з цистерн, зображених на фото, написано товариство «Газпромтранс». За відкритими даними, ця станція відноситься до Приволзької північної дороги Астраханського відділення. Вказана юрособа із майже чотирнадцятьма мільярдами рублів статутного капіталу належить «Газпрому». Головне управління розвідки України отримало сто гігабайтів секретних даних одного із критично важливих підприємств військово-промислового комплексу Росії – О О О «Спеціальний технологічний центр». За словами розвідників, це російське підприємство перебуває під санкціями з дві тисячі шістнадцятого року. На його потужностях, зокрема, виробляють Б П Л А «Орлан» різних модифікацій та цілу низку засобів радіоелектронної боротьби і розвідки. Цитую: масив переданої для ГУР інформації містить документацію на сто дев'яносто чотири номенклатурні одиниці, креслення, технічні завдання, патенти, програмне забезпечення тощо. Йдеться як про наявні, так і перспективні військові розробки. Кінець цитати. За попередніми оцінками ГУР, вартість одержаних даних може складати півтора мільярда гривень. Розвідники вважають це суттєвим ударом по терористичній Москві. Вказаний архів уже використовується в цілях зміцнення обороноздатності України та ослаблення держави-агресора. Друзі, вступайте до клубу «Української правди». Так ви підтримаєте нас, журналістів, і отримаєте прямий зв'язок із редакцією видання, мерч від У П і багато іншого. Нам така взаємодія допоможе створювати нові матеріали і втілювати нові формати в YouTube. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі.
Голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Завітневич прогнозує суттєві зміни окремих норм законопроєкту про мобілізацію під час його розгляду у парламенті. За його словами, під час обговорень законопроєкту значна увага приділена аргументам щодо мобілізаційних потреб для поповнення бойових частин, які понесли втрати, та тих, які планується розгорнути. Нагадаю, вчора Комітет Верховної Ради визнав урядовий документ про мобілізацію таким, що містить корупційні ризики. А сьогодні у парламенті зареєстровано вже п'ять законопроєктів щодо вдосконалення мобілізації. Строк подачі альтернативних законопроєктів закінчився, тому, напевно, це весь перелік. Міністр оборони Рустем Умєров заявив, що Міноборони у співпраці з правоохоронними органами викорінює прояви корупції. Цитую: «Наповну зміг запрацювати внутрішній аудит та оновлена Генеральна інспекція Міноборони. Вони вже виявили багато порушень. За останні чотири місяці на понад десять мільярдів гривень порушень, які були вчинені раніше. Жорстко реагуємо на всі випадки». Кінець цитати. Умєров згадав, що у грудні ес бе у у взаємодії з Міноборони ліквідувало корупційну схему на придбанні боєприпасів для зе ес у на майже півтора мільярди гривень. Знову цитую. «Це те, про що можемо говорити публічно. Попереду будуть ще новини. Водночас працюємо над тим, щоб вирішити проблему системно. Впроваджуємо нову архітектуру закупівель за стандартами НАТО. Перебудовуємо закупівельні механізми так, щоб не зашкодити безперервному постачанню зброї та тилового майна зе ес у. Відтепер Міноборони встановлює правила гри, формує політику, контролює торги. Закупівлі здійснюють дві спеціальні агенції». Кінець цитати. До слова, найбільш обговорювана історія навколо закупівель сьогодні стосується родини львівських будівельників Гринкевичів, які, за даними журналіста Євгена Плінського, обікрали Міноборони на три з гаком мільярди гривень. Нагадаю, напередодні працівники Де Бе Ер затримали бізнесмена, який пропонував хабар у п'ятсот тисяч доларів одному з керівників головного слідчого управління бюро за сприяння у поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній в ході розслідування. тридцятого грудня Ігоря Гринкевича взяли під варту. А сьогодні голова Львівської обласної військової адміністрації Козицький, який підписував меморандум і позував на фото з львівським бізнесменом, заявив, що ніяк не причетний до можливої протиправної діяльності Гринкевича у Міноборони. Але при цьому визнав, що підписував договори з компаніями підприємця, хоч проти них були відкриті кримінальні провадження. А ще сьогодні заступник міністра оборони Віталій Половенко заявив, що всі контракти з пулом компаній Гринкевичів розриваються. Обвинувальний акт стосовно народного депутата Олександра Дубінського за фактом службового підроблення скерували до суду. Розслідуванням встановлено, що депутат вніс неправдиві відомості до офіційних документів, на підставі яких виїхав за кордон. Під час перебування за кордоном Дубінський встиг двічі відвідати Італію, Хорватію та Іспанію. Зокрема, в Іспанії він зупинявся у двох готелях у Барселоні та у її передмісті.
Представники Білого дому вчора зустрілися з керівниками венчурних, технологічних та оборонних компаній, щоб обговорити доступ України до інноваційного американського обладнання. Зустріч тривала п'ять годин, і розмова була зосереджена на безпілотниках, протистоянню безпілотникам, а також на проблемі розмінування. На зустрічі були керівники компанії Fortem Aerospace, яка створила дрон-перехоплювач для шахедів, очільники оборонних компаній Palantir Technologies та Anduril Industries, а також виробник безпілотників Skydio. Представники адміністрації заявили, що зустріч дала їм можливість дізнатись про нові можливості промисловості США в надії, що американський уряд зможе сприяти застосуванню цих інновацій в Україні. Видання «Політіко» дізналося, що Угорщина погодиться зняти своє вето на допомогу Україні в розмірі п'ятдесят мільярдів євро за умови, що фінансування буде переглядатися щороку. Як зазначає видання, це дало б угорському прем'єру Орбану можливість блокувати фінансування України щороку, аби отримати поступки від Брюсселя за відмову від вето. Угорщина сформулювала цю пропозицію під час зустрічі двадцяти семи бюджетних експертів ЄС і направила відповідний документ до Ради Європейського Союзу. Деякі дипломати скептично ставляться до пропозиції, попри зміну риторики Угорщини, яка раніше виступала категорично проти виділення коштів Україні у будь-якому вигляді. Вони вказують, що угорська пропозиція не забезпечить передбачуваності для України. Нагадаю, питання фінансування України з боку ЄС стоїть на порядку денному зустрічі послів країн-членів Європейського Союзу, запланованої на завтра. У Європейському Союзі бачать основним кандидатом на посаду президента Європейської ради колишнього прем'єр-міністра Італії Маріо Драгі. За словами співрозмовників Financial Times, Драгі має всі шанси стати наступником нинішнього голови Євроради Шарля Мішеля. Водночас інше джерело видання, близьке до Драгі, заявило, що він не претендує на жодну з керівних ролей. У публікації йдеться, що терміновість пошуку наступника Мішеля частково викликана можливістю того, що Європейську раду може тимчасово очолити угорський прем'єр Орбан, чия країна головуватиме в Раді Європейського Союзу. Серед інших кандидатів на посаду голови Європейської ради нинішній прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес та Данії Метте Фредеріксен. На відміну від Драгі, обидва лідери пов'язані з великими європейськими політичними партіями, що є важливим фактором при призначеннях в ЄС. Ви, напевно, знаєте про госпіталізацію напередодні міністра оборони США Ллойда Остіна. Він опинився у медичному центрі через медичні ускладнення. Остін провів чотири дні у відділенні інтенсивної терапії. Згодом Асоціація кореспондентів Пентагону розкритикувала рішення відомства повідомити про ускладнення його голови постфактум, наголосивши, що громадськість, цитую, має право знати, коли члени уряду США перебувають у лікарні, під анестезією або коли їхні обов'язки делегуються в результаті будь-якої медичної процедури. Кінець цитати. При цьому у Білому домі заявили, що Байден чотири дні нічого не знав про госпіталізацію Остіна через низку помилок. Сьогодні ж стало відомо, що міністр оборони США переведений з палати інтенсивної терапії у звичайну лікарняну палату. Він одужує і перебуває в хорошому настрої. Остін має повний доступ до безпечного зв'язку та продовжує контролювати операції Міністерства оборони по всьому світу. Війна за Тайвань може коштувати десяти трильйонів доларів, що дорівнює близько десяти відсоткам світового В В П, та перевищує удар від війни в Україні, пандемії коронавірусу та світової фінансової кризи. Про це свідчать підрахунки Bloomberg Economics. Тайвань виробляє більшість у світі передових напівпровідників та багато мікросхем. Загальна ринкова капіталізація двадцяти найбільших клієнтів гіганта виробництва мікросхем становить близько семи трильйонів доларів. У разі війни економіка Тайваню буде знищена. Якщо відносини з основними торговельними партнерами буде вимкнено та не буде доступу до передових напівпровідників, В В П Китаю зазнає удару на майже сімнадцять відсотків. Для США, які знаходяться далі від центру подій, але все ще з великою кількістю поставлених на карту, наприклад, через залежність Apple від азіатського ланцюга постачання електроніки, В В П впаде на майже сім відсотків. Повернемося до України. Командир розвідувального взводу двадцятої окремої механізованої бригади Валід зустрів російське вторгнення чотирнадцятого року в Криму. Тоді він працював у службі безпеки компанії Сім Сіті Транс, якій належить також кримсько-татарський канал А Т Р. У день проведення так званого референдуму Валіда викрали невідомі озброєні люди. Наступні два тижні чоловік провів у підвалі ФСБшників. Цей інцидент правозахисники назвали першим переслідуванням українського мусульманина на окупованому півострові. З полону його звільнили першого квітня. Росіяни вивезли Валіда на адміністративний кордон із півостровом без документів та речей. Тоді чоловік вирішив стати добровольцем, взявши собі характерний позивний «Крим». Він пройшов бої за Іловайськ, оборону Донецького аеропорту, Піски. Останній рік бригада Крима стоїть на Бахмутському напрямку. В інтерв'ю «Українській правді» військовий розповів про перші дні повномасштабного вторгнення в урядовому кварталі, бої за Херсон та необхідність мобілізації. Посилання на інтерв'ю залишу в описі відео. Російська влада незаконно депортує цивільних українців до Росії та тримає їх у виправних колоніях і слідчих ізоляторах без пред'явлення звинувачень, розслідування, суду, доступу до адвокатів і призначення дат звільнення. Російська служба бі бі сі повідомила, що деякі колишні українські цивільні в'язні заявили, що влада поводилася з ними не як з людьми і катувала. При цьому Міноборони Росії відповіло на запит щодо одного із затриманих цивільних, заявивши, що російська влада утримує затриманого відповідно до вимог Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Хоча насправді Женевська конвенція забороняє взяття в заручники цивільних осіб, які не є учасниками бойових дій. Видання також пише, що наразі в міжнародному праві немає механізму звільнення цивільних осіб з полону, А Женевська конвенція дозволяє лише обмін військовополонених на інших військовополонених. Робота третіх сторін, таких як Об'єднані Арабські Емірати, які нещодавно були посередником в обміні полоненими, серед яких були цивільні українці, виявилася життєво важливою для повернення цивільних. Уповноважений України з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що близько двадцяти п'яти тисяч українських цивільних вважаються зниклими безвісти і що російські війська, можливо, викрали значну кількість зниклих безвісти. Міський голова Києва Віталій Кличко у грудні поділив майно з колишньою дружиною Наталією Єгоровою після розлучення. Він їй передав будинок у Німеччині, отриманий від брата, а вона йому будинок відпочинку на Київщині і авто. Будинок у Гамбурзі має загальну площу сімсот п'ятдесят квадратних метрів та оціночну вартість чверть мільярда гривень. Будинок відпочинку в Лютежі під Києвом має приблизно таку ж площу і коштує близько сімдесяти мільйонів. Ще один мільйон гривень коштує авто Land Rover Discovery дві тисячі тринадцятого року випуску. Крім того, Кличко та Єгорова поділили гроші – чотири мільйони гривень у США та два з половиною мільйони у Монако. Наразі це все. Обов'язково підпишіться на канал Української правди, поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку під відео.